Слава Ісусу Христу! Доброго дня, шановні телеглядачі! Вітаємо вас з площі Святого Петра, з Риму, на молитві Святішого Отця Франциска «Ангел Господній». Бачимо, що зібралося, як завжди, дуже багато людей на площі, всі радіють, бо ця третя неділя Адвенту називається неділею радості. І дуже багато зібралося молодих людей, є діти. Бачимо вже фігуру дитятка Ісуса, яке буде знаходитися в вертепі. І відчуваємо таку атмосферу радості дійсно на площі Святого Петра. Ось нам показують великим планом. Бачимо всіх вірних, які зібралися, є чудова погода. Отже, разом з ними будемо очікувати появи Святішого Отця і слухати, що він скаже.
Cari fratelli e sorelle, cari bambini, cari ragazzi, buongiorno.
Дорогі брати і сестри, дорогі діти, дорога молодь, доброго дня!
Già da 2 settimane il tempo di Avvento ci ha invitato alla vigilanza spirituale per preparare la strada del Signore, Signore che viene.
Вже 2 тижні ми переживаємо час Адвенту, який запрошує нас до духовного чування, щоби приготувати дорогу Господа, Господа, який приходить.
In questa terza domenica la liturgia ci propone un altro atteggiamento interiore con cui vivere questa attesa del Signore, cioè la gioia.
В цю третю неділю літургія пропонує нам іншу поведінку внутрішню, через яку переживати це очікування Господа. Це радість.
La gioia di Gesù, come dice quello lì, con Gesù la gioia è di casa.
Радість Ісуса, як там написано на плакаті. З Ісусом радість є вдома.
Ecco, ti propone la gioia di Gesù.
Ось так. Вона нам пропонує радість Ісуса.
Il cuore dell'uomo desidera la gioia.
Серце людини бажає радості.
Tutti desideriamo la gioia.
Всі ми бажаємо радості.
Ogni famiglia, ogni popolo aspira alla felicità.
Кожна родина, кожен народ хоче бути щасливим.
Ma qual è la gioia che il cristiano è chiamato a vivere e è chiamato a testimoniare?
Але яку радість християнин є покликаний переживати і свідчити?
È quella che viene dalla vicinanza di Dio, dalla sua presenza nella nostra vita.
Є та радість, яка виходить із близькості до Бога, Його присутності в нашому житті.
Da quando Gesù è entrato nella storia con la sua nascita a Betlemme, l'umanità ha ricevuto il germe del regno di Dio, come un terreno che riceve il seme, promessa del futuro raccolto.
Відколи Ісус війшов в історію через своє народження в Віфлеємі, людство отримувало зародок Божого Царства, як земля, яка отримує насіння,
Non occorre più cercare altrove.
обіцянку наступного врожаю.
Gesù è venuto a portare la gioia a tutti e per sempre.
Ми не можемо шукати в іншій частині. Ісус прийшов принести радість всім і назавжди.
Non si tratta di una gioia soltanto sperata o rinviata al paradiso.
Не йде мова про радість, яку ми тільки очікуємо, яку ми тільки будемо мати в раю.
Qui nella terra siamo tristi, ma al paradiso saremo gioiosi.
Тут на землі ми сумні, але в раю ми будемо радісні.
No, no, non è questa. Ma una gioia reale già, sperimentabile ora, perché Gesù stesso è la nostra gioia e la nostra casa con Gesù è la gioia.
Ні. Це радість, яка є реальна вже, яку ми відчуваємо зараз, тому що сам Ісус – це наша радість. Ісус в нашому домі є радість, як там написано на вашому плакаті, з Ісусом радість є вдома.
Come diceva qui il cartello vostro, con Gesù la gioia è a casa. Tutti, diciamolo, con Gesù la...
Всі, повторюйте, скажемо, з Ісусом радість є вдома.
Un'altra volta, con Gesù la gioia è a casa.
Ще один раз. З Ісусом радість є вдома.
E senza Gesù,
А без Ісуса чи є радість?
c'è la gioia?
No, bravi.
Ні. Молодці.
Lui, Gesù, è vivo, è il risorto e opera in noi e tra noi, specialmente con la parola e i sacramenti.
Він, Ісус, є живий, Він воскреслий, Він працює в нас і між нас, особливо через Слово і через таїнства.
Tutti noi, battezzati figli della Chiesa, siamo chiamati ad accogliere sempre nuovamente la presenza di Dio in mezzo a noi e ad aiutare gli altri a scoprirla o a riscoprirla qualora l'avessero dimenticata.
Ми всі охрещені діти церкви, ми покликані приймати завжди по-новому присутність Господа серед нас і допомагати іншим відкривати її, заново відкривати тим, які її забули.
Si tratta di una missione bellissima, simile a quella di Giovanni Battista, orientare la gente
Йде мова про дуже гарне завдання, схоже на те, яке отримав Іван Хреститель – спрямовувати людей до Христа,
a Cristo, non a noi stessi, perché è Lui la meta a cui tende il cuore dell'uomo quando cerca la gioia e la felicità.
не до нас самих, тому що Він – це ціль, до якої прагне наше серце, коли шукає радість і щастя.
Ancora San Paolo, nella liturgia d'oggi, indica le condizioni per essere missionari della gioia.
Ще святий Павло в сьогоднішній літургії вказує умови, щоб бути місіонерами радісті, завжди молитися, завжди дякувати Господу, допомагати Святому Духу, шукати добра і уникати зла.
Pregare con perseveranza, rendere sempre grazie a Dio, assecondare il suo spirito, cercare il bene ed evitare il male. Se questo sarà il nostro stile di vita, allora la buona novella potrà entrare in tante case e aiutare le persone e le famiglie a riscoprire che in Gesù c'è la salvezza.
Якщо це буде нашим стилем життя, тоді добра новина зможе війти в стільки домів, помагати людям і родинам відкривати, що в Ісусі є спасіння.
In Lui è possibile trovare la pace interiore e la forza per affrontare ogni giorno le diverse situazioni della vita, anche quelle più pesanti e difficili.
В ньому ми можемо знайти внутрішній мир і силу, щоби кожного дня боротися з різними ситуаціями, переносити навіть найскладніші.
Non si è mai sentito di un santo triste o di una santa
Ніколи ми не чули про святого, який би був сумним, або про святу, яка би мала обличчя, як на похороні.
con la faccia funebre. Mai si è sentito questo. Sarebbe un contrassenso.
Ніколи цього не було чути.
Il cristiano è una persona che ha il cuore ricolmo di pace, perché sa porre la sua gioia nel Signore, anche quando attraversa i momenti difficili della vita.
Це було би щось позбавлене сенсу. Християнин – це людина, яка має серце повне миру, тому що вона може вкладати свою радість в Господа, навіть коли переходить складні моменти життя.
Avere fede non significa non avere momenti difficili, ma avere la forza di affrontarli sapendo che non siamo soli.
Мати віру – це не значить не мати складних моментів в житті, це значить мати силу приймати їх, знаючи, що ми не одні.
E questa è la pace che Dio dona ai suoi figli.
І це є мир, який Господь дає своїм дітям.
Con lo sguardo rivolto al Natale ormai vicino, la Chiesa ci invita a testimoniare che Gesù non è un personaggio del passato.
І з поглядом, спрямованим на Різдво, яке вже наближається, церква запрошує нас свідчити, що Ісус – це не персонаж із минулого.
Egli è la parola di Dio che oggi continua ad illuminare il cammino dell'uomo.
Він є Слово Господа, який сьогодні продовжує освітляти дорогу людині.
I suoi gesti, i sacramenti sono la manifestazione della tenerezza, la consolazione dell'amore del Padre verso ogni essere umano.
Його жести, сакраменти – це прояв ніжності, утішення і любові Отця до кожної людської істоти.
La Vergine Maria, causa della nostra gioia, ci renda sempre lieti nel Signore che viene a liberarci da tante schiavitù interiori ed esteriori.
Діва Марія, причина нашої радості, нехай дозволить нам завжди радіти в Господі, який приходить здійснювати нас від стільких рабств внутрішніх і зовнішніх.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Et concepit de Spiritu Sancto.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ecce ancilla Domini.
Fiat mihi secundum verbum tuum.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Et verbum caro factum est.
Et habitavit in nobis.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Ut digni efficiamur promissionibus Christi.
Gratiam Tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum.
Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
Et lux perpetua luce eis.
Requiescant in pace.
Amen.
Sit nomen Domini benedictum.
Ex hoc nunc et usque in saeculum.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Qui fecit caelum et terram.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Отже, дорогі брати і сестри, ми з вами помолилися молитву Ангел Господній із Святішим Отцем, отримали апостольське благословіння на третю неділю Адвенту. І зараз почуємо привітання, яке виголосить Святіший Отець до всіх вірних.
Cari fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри,
io ho dimenticato come era quella frase.
але я забув, як там ця фраза була.
Ecco, vediamo.
З Ісусом, ось вона, побачимо її.
Con Gesù la gioia è di casa.
З Ісусом радість є вдома.
Tutti insieme. Con Gesù La gioia è di casa.
Всі разом. Ісусом Радість є вдома.
Saluto tutti voi.
Я вітаю вас всіх, родини, парокіальні групи, асоціації, які приїхали з Риму, з Італії, з кількох різних кінців світу.
Famiglie, gruppi parrocchiali e associazioni che siete venuti da Roma, dall'Italia e da tante parti del mondo. In particolare saluto i pellegrini di Civitella Casanova, Catania, Gela, Altamura e i giovani di Frosinone.
Особливо я вітаю паломників із Чивітелла Казанова, Катанії, Джели, Альтамури і молодих людей з Фрозіноне.
Nel salutare i fedeli polacchi mi unisco spiritualmente ai loro connazionali, a tutta la Polonia, che oggi accendono la candela di Natale e riaffermano l'impegno di solidarietà, specialmente in quest'anno della Caritas che si celebra in Polonia.
Я вітаю вірних поляків і духовно єднаюся з усіма поляками і з усією Польщею, яка сьогодні запалила свічку Різдва. Таким чином вони підтверджують свою солідарність, особливо в цей рік Карітас, який святкується в Польщі.
E ora saluto con affetto i bambini venuti per la benedizione dei bambinelli,
А зараз я вітаю від щирого серця дітей, які прийшли для благословення дітей Бамбінеллі,
organizzata dal Centro Oratori Romani.
яке організоване молитовним центром Романі.
Ma complimenti, eh? Voi siete stati bravi, siete stati gioiosi qui in piazza.
Я дуже вітаю вас. Ви великі молодці. Ви так гарно себе поводили, були радісні тут на площі.
Complimenti! Eh? E adesso portate il presepio benedetto.
Я вітаю вас. А зараз принесіть оце благословенні яселка.
Cari bambini, vi ringrazio della vostra presenza e vi auguro buon Natale.
Дорогі діти, я дякую вам за вашу присутність. Я бажаю вам доброго Різдва.
Quando pregherete a casa davanti al vostro presepe, ricordatevi anche di me, di pregare per me, come io mi ricordo di voi.
Коли ви будете молитися вдома перед вашим вертепом, згадайте також про мене, помоліться за мене, так як я завжди пам'ятаю про вас.
La preghiera è il respiro dell'anima. È importante trovare dei momenti nella giornata per aprire il cuore a Dio, anche con le semplici e brevi preghiere del popolo cristiano.
Молитва – це дихання душі. Це важливо знайти моменти протягом дня, щоб відкрити серце Господу. Хоча б це були коротенькі, прості молитви християнського народу.
Per questo, oggi ho pensato di fare un regalo a tutti voi che siete qui in piazza.
Тому сьогодні я подумав зробити подарунок всім вам, які тут прийшли на площу.
Una sorpresa, un regalo.
Маленький сюрприз, подарунок.
Vi darò un piccolo libretto tascabile che raccoglie alcune preghiere per i vari momenti della giornata e per le diverse situazioni della vita.
Я дам вам маленьку книжечку, яку можна покласти в кишеню. І там зібрані деякі молитви на різні моменти дня, на різні ситуації в житті.
È questo.
Ось вона.
Alcuni volontari
Є волонтери,
lo distribuiranno. Prendete uno ciascuno e portatelo sempre con voi come aiuto a vivere tutta la giornata con Dio.
вони будуть роздавати цю книжечку. Візьміть кожен одну книжечку і завжди носіть з собою. Це допоможе вам переживати весь день з Господом.
E perché non dimentichiamo quel messaggio tanto bello che voi avete fatto qui col cartello, come era?
І нехай ми не забудемо таке гарне послання, яке ви тут написали через плакат.
Con la gioia Gesù è di casa.
Як воно звучить?
Un'altra volta.
Давайте з радістю скажемо: Ісус є, з Ісусом радість є вдома.
Gesù è di casa. Bravi.
Ще раз.
A tutti voi un cordiale augurio di buona domenica
З Ісусом радість є вдома. Великі молодці. Вас вітаю від щирого серця, бажаю щирої, доброї неділі
e di buon pranzo. Non dimenticate, per favore, di pregare per me.
і доброго апетиту. Не забувайте, будь ласка, молитися за мене.
Arrivederci. E tanta gioia.
До побачення. Бажаю вам великої радості. Отже, ми почули слово Святішого Отця, помолилися з ним. І на цьому, шановні телеглядачі, будемо завершувати нашу зустріч з Святішим Отцем. Переживаймо з радістю, до якої закликав наш Святіший Отець цю неділю, третю неділю Адвенту. Бажаємо вам всього доброго, доброї неділі. Слава Ісусу Христу!